З настанням спеки, здавалося б, порятунком може стати відпочинок на пляжі та купання в прохолодних водоймах. Але приймаючи сонячні ванни, варто дотримуватись деяких правил, говорять лікарі, щоб убезпечити себе від опіків. По-перше, зменшивши час перебування на сонці, особливо це стосується людей, які мають хронічні захворювання. А ще носити сонцезахисні окуляри, щоб уникнути дії прямих сонячних променів на сітківку ока.
Перебування на сонці, мабуть, проміжок від півгодини до години, не більше. На даний час, на жаль, інтенсивність сонячної енергії настільки висока, що засмагати на даний період не рекомендується нікому, навіть людям молодого віку, тому що може виникнути ризик захворювання на рак шкіри, дуже підвищений.
Підбирати засоби від засмаги, фахівці переконують, потрібно індивідуально, оскільки багато людей страждають на алергію на сонцезахисні креми. А в разі ж отримання опіків варто надати перевагу традиційній медицині. Народні засоби, говорить лікар, допомагають не всім.
Лікування, як взагалі звичайних опіків, це відвести людину в більш прохолодне місце, давати антипіретики, тому що буде підвищення температури, пити антигістамінні засоби, які знижають ризик виникнення алергічних реакцій, а також охолодження людини, змащення кремів проти опіків.
Проте не всі полтавці дослухаються до порад. Відтак і наслідки тривалого перебування на сонці відчувають одразу.
С 10 где-то до 2 часов дня. А вы же видите, <laughs> вот ожог какой на мне. Мазь есть, там помажу, да и все. Не очень.
В основном пару часов и уходим в тень.
Полтора часа, час можно запросто. А потом в тень или в воду.
Креми всякі там, да, пантенолом мазали, сметаною. Години 3-4. Закриваюсь полотенцем або футболку надягаю, бо особливо плечі завжди пекуть.
То могу весь день быть. Но в основном закрываюсь, потому что часто обжигаюсь очень сильно.
Я рідко на пляжу, але я стараюся не дуже йти на сонце. Часика два і стараюся в холодок.
Отже, підбирати сонцезахисні засоби краще індивідуально, але щоб не отримати сонячних опіків, варто дотримуватись головної поради фахівців – не засмагати більше години. Ця рекомендація стосується кожного, незалежно від типу шкіри.